Я вітаю всіх серіаломанів, які заглянули на наш канал. Якщо ви в пошуках серіалу, який хочете подивитись на вихідних, то ви за адресою. В ефірі чергова добірка найцікавіших українських серіалів про культуру, звичаї та колорит життя українців минулих століть. Не забудь підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові добірки. Відкриє нашу сьогоднішню добірку серіал «Кава з кардамоном». Це оповідь про нерівне, грішне почуття одруженого польського шляхтича Адама та юної української сироти Анни. Події розгортаються у Львові всередині 19 століття за часів революції 1848-1849 років. Історія серіалу розповість про 20-річну доньку священника Анну, яка живе в місті Жовква, що під Львовом. Прихисток дівчині надала тітка Стефанія. Проте Анна постійно відчуває себе самотньою та чужою в будинку тітки. Розмірене життя сироти кардинально змінюється, коли вона знайомиться з 50-річним одруженим польським шляхтичем Адамом. Дівчина відразу закохується в нього. Адам також не може приховувати своїх почуттів до Анни та відповідає їй взаємністю. Заборонена любов, пристрасть і інтрига чекає у відносинах цих двох людей. Але чи вийде їм приховати свої почуття від суспільства і чим загрожує для них розвиток цих почуттів один до одного? Чорний ворон. Українська історія – це моменти болю, відчаю, але зрештою несамовитої гордості за наших предків. Ніхто з них не став на коліна перед ворогом. Україна, 1922 рік. Період, коли шансів на збереження власної держави вже не залишилось. Колишній офіцер УНР Іван разом зі своєю вагітною дружиною Тіною приїздить до свого батька. Він помічає, що місцевість поповнюють новоприбулі полки ГПУ. Ця операція була проведена для зачистки усіх повстанців, які ще продовжували боротьбу проти радянської влади. Іван на прізвисько Чорний Ворон не збирається терпіти знущання над власною сім'єю та рідним краєм і виходить на шлях протистояння загарбникам. Сага – це вітчизняний історико-драматичний серіал, який розкаже про життя родини козаків протягом кількох поколінь. Представники сімейства стануть свідками різних подій – щасливих і трагічних, радісних і сумних, катастрофічних і тих, які дарують надію на краще майбутнє. За 100 років, саме такий проміжок буде показано, родині доведеться пережити кілька воєн, боротьбу за свободу, переслідування, поневіряння, революції, репресії, аварію на Чорнобильській АЕС. І це лише невелика частина тих випробувань, з якими будуть намагатись впоратись козаки. Діти, онуки, правнуки – усі вони, хоч і будуть періодично страждати від свавілля влади і жорстокості долі, залишаться хорошими, достойними людьми, відданими громадянами своєї рідної країни. Любов до рідних, до життя, до України, яка живе у їхніх серцях, знищити не зможе ніхто.
І будуть люди – наша історія. Це спеціальний проєкт, який говорить про найважливіше у складній та неоднозначній історії України та у житті кожного з нас. Відео циклу змушують задумуватись про виклики, які зустрічала Україна та українці у ХХ столітті, про те, як кожен українець знаходив власний шлях у буремні часи, мріяв, боровся та відстоював свою правду, і як наше минуле пов'язане із сучасністю. Український серіал через призму людських доль показує буремні етапи ХХ століття, Першу світову війну, Українську революцію, прихід радянської влади. Серіал побудований у формі саги і через призму життя звичайних людей показує турбулентні етапи ХХ століття, Перша світова війна, революція, прихід радянської влади. Кожен з героїв по-своєму зустрів ці зміни з точки зору своєї правди, але всіх їх об'єднувало одне – бажання жити, любити і знайти своє місце у новому вимірі історії. Якщо ви вже дивились серіал «І будуть люди», то ми просимо вас залишити відгук і поставити лайк. Таким чином ви допоможете іншим користувачам визначитись з вибором кінострічки для перегляду. Козаки – абсолютно брехлива історія. Це український псевдоісторичний комедійний екшн-серіал про козаків. Сюжет розповідає про козацькі пригоди наприкінці XVI століття, гонитву козаків і московитів за магічним культом і дружбу, і кохання, що розгортаються на цьому тлі. Це пригодницький серіал українського виробництва, який розповідає про звичайного хлопця Івана і неймовірні події у його житті. Виховував парубка шляхтич, поки його мати знаходилась у полоні у турків. Тепер син став дорослим і збирається її викупити, але для цього йому спершу треба дістати грошей. От він і хоче вкрасти у московського царя деякі коштовні речі, прикраси. І хоч юнакові вдається поцупити дорогоцінні предмети, але довести почату справу до кінця значно важче, аніж здається. Одна сережка, яку він взяв, не просто прикраса, а магічна річ, і за нею треба було пильніше дивитись. Іван не вгледів, а вона вже у вусі кошового опинилась. А звідти її дістати буде набагато складніше. Козаків так легко не обдуриш. Хортиця готується до перевиборів, а у Івана з'явилось кілька власних переслідувачів. Серіал «Чужа молитва». Неймовірна, але цілком реальна історія молодої кримсько-татарської дівчини. «Чужа молитва» – це фільм, який розкриває жахіття Другої світової війни і справжній героїзм кримсько-татарської дівчини Саїде Аріфової. Вона, не побоявшись за своє життя, врятувала 88 дітей-сиріт єврейської національності від винищення їх німецькими загарбниками. Пропонуємо цей фільм для перегляду усім, хто не байдужий до історії двох народів, що тісно сплелися в картині «Чужа молитва».
Жахіття, що відбувались в Криму у 40-х роках минулого століття, ніколи не мають статися знову. Лише пам'ятаючи про події минулих часів, можна запобігти їхньому повторенню. Лише таким чином можна уникнути ще більшого свавілля. На цьому у мене все. Підпишись, якщо ще не підписаний, щоб бути в курсі нових відео. Всім бажаю удачі, мирного неба над головою та до скорої зустрічі з новим відео. Бувай!